Ваша честь, я хотів би сказати, що клопотання дати, що ми розірвали стосунки з своїм адвокатом сьогодні, і мені потрібен час для того, щоб укласти новий договор з новим адвокатом.
Так, перша довідка — це видана царем, тому що він знаходиться на амбулаторному лікуванні з тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого по друге нуль сьоме двадцять п'ятого року з діагнозом, зазначеним в
четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Приморському районному суді міста Одеси в черговий раз не вдалося провести підготовче судове засідання у корупційній справі депутатів Ігоря ТКАЧУКА та Руслана САУЛЯКА. Цих депутатів обвинувачують у хабарі на суму п'ять тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Підготовче засідання не може закритися вже два роки, з серпня дві тисячі двадцять третього року. Але якщо уважно придивитись на суддю Катерину ЛАГОДУ, то можна побачити, що її це влаштовує, та нічого дивного у такому становищі вона не бачить. Два роки не може розпочатись справа, яка стосується корупції, по суті обвинувачення. Два роки ми не можемо почути прокурора з обвинувальною промовою, щоб почути, що, у чому саме обвинувачують цих депутатів та їх помічницю Христину Младінову. Адвокати використали вже безліч різноманітних процесуальних клопотань. Обвинувачений ТКАЧУК спочатку хворів, потім клопотав про відвід головуючого. Обвинувачений САУЛЯК клопотав про повернення застави. Адвокати вимагали закриття справи, видумуючи порушення процесуальних строків. Цього разу обвинувачений Руслан САУЛЯК вирішив змінити свого адвоката та чомусь це зробив не заздалегідь до засідання, а під час самого судового засідання.
Ваша честь, я хотів би сказати, що клопотання дати, що ми розірвали стосунки з своїм адвокатом сьогодні, і мені потрібен час для того, щоб укласти новий договор з новим адвокатом.
Е, так, зрозуміло. Всі, всім роз'яснено було вже заміна прокурора приймала участь в попередньому судовому засіданні.
Да, а не было.
Ви були на лікарняному.
Так.
ТКАЧУК, да, він був на лікарняному?
Ні, я був, я можу.
І для, давайте ще раз. У нас на теперішній час за дорученням Офісу Генерального прокурора приймає участь прокурор Гісматуліна. Чи будуть у когось з сторін обвинувачених або захисників відводи е, пані Гісматуліної? Ні в кого?
Немає.
Немає.
Нема підстав для відводу.
Немає? Немає. Будь ласка, пан САУЛЯК, вам слово.
Можна я ще довідку хотів надати про відсутність?
Так, ви розірваєте договір. Так, добре.
Так, розірвали договір.
Так, перша довідка — це видана царем, тому що він знаходиться на амбулаторному лікуванні з тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого по друге нуль сьоме двадцять п'ятого року з діагнозом, зазначеним в довідці. Надана довідка з інформаційної електронної системи охорони здоров'я. Е, є необхідність комусь ознайомитися, чи ми можемо долучити вказаний документ до матеріалів справи, пан прокурор?
Немає. Е, Можна ознайомитись.
Будь ласка.
Так, поки прокурор знайомиться, будь ласка, з приводу захисника, прошу, слухаю вас.
Да, ми, е, ми розірвали відносини тобто, про допомогу, і мені потрібен достатньо часу, щоб знайти нового адвоката і, ну, узгодити з ним свою позицію.
Так, зрозуміло.
Тому
А, е, Ви хочете не безоплатного захисника, а за
так.
Що наступного разу? Невже настане черга третьої обвинуваченої Христини Младінової щось е, вигадувати у цій справі з метою затягування підготовчого засідання? Напевно, настав час звернутися до Вищої ради правосуддя зі скаргою на головуючу по справі Катерину Лагоду, яка всім своїм поглядом показує, що її влаштовує такий перебіг подій. Наступне засідання заплановано на п'ятнадцяту годину першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спостерігаю за справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.